У Бродах відновлюють храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, на якому етапі ведуться роботи. Дивіться далі. Після пожежі, яка виникла у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, продовжують проводити реставраційні роботи. Зокрема, тут працюють художники, які відновлюють яскравість образів, що зазнали ушкоджень. Також тут залили стяжку для підлоги. Що стосується розписів на стіні, то вони зазнали ушкоджень від гасіння пожежі. Однак маленькими, але дієвими кроками святиня відновлюється кожного разу. Майстри працюють щосили, аби якомога швидше тут у храмі знову лунали молитви за все найкраще. Проте усі роботи не є дешевими, а тому будь-яка фінансова допомога для храму є суттєвою. Якщо у вас є бажання пожертвувати кошти на відновлення храму, можете зробити це за реквізитами, які будуть в описі під цим сюжетом. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.